Ми не можемо вважати їх кимось гіршим. І проблема не в цьому. Селекціонується цю дитину. Доходимо до логіки сатани. Під статтею про штучне запліднення. Тобто діти, народжені від Е К З, екстракорпорального запліднення, воно ж в пробірці, воно ж інвітро, не вважаються людьми, а лише зведені її до рівня науково-технологічного об'єкту. Знак запитання. Стосовно знаку запитання, кажу, що ні, в статті пишеться про інше, про те, що ні, це не так. Далі. Але якби був Бог проти штучного запліднення, мається на увазі, то воно вряд би відбувалося. Мушу, не знаю, або заспокоїти, або розчарувати, скоріше всього, що тут є дуже сильна помилка в способі постановки цього питання. Тому що якщо казати, що якщо би, ще раз, якщо Бог був би проти, це би взагалі не вдалося. Якщо ми подивимося на багато різних ситуацій, наприклад, на ті самі аборти, для того, щоб зробити той чи інший аборт, його потрібно зробити якимось також науковим способом. І якби Бог був би проти, то їх би теж не було. Так? Або якщо ми візьмемо, до прикладу, Освенцім, Дахау, інші концентраційні табори, або радянський ГУЛАГ, в якому загинули мільйони і мільйони людей, набагато більше, ніж в Другу світову. І можемо сказати, що ну, якби Бог був би проти, не придумали би циклону Б, завдяки якому ну, в газових камерах тих євреїв знищували мільйонами. Там євреї рахують там шість чи скільки мільйонів, здається, взагалі. Ну, тобто страшна катастрофа для цілого народу, кількісно теж невеликого. Там знищували не тільки також євреїв, але ну, в основному це були євреї. І можна сказати, що ну, якщо би Бог цього не хотів, то цього би не сталося. Ну і так само можемо далі казати, що будь-яка проблема, будь-яка біда, не знаю, чи аварія, чи війна, чи якесь каліцтво, що якби Бог цього не хотів, то цього би не сталося. І тут ми з вами доходимо до самого-самого-самого початку, звідки ця логічна хиба взагалі має свої коріння, до раю з Адамом і Євою, де коли Бог спитався про відповідальність в Адама, питаючи, чи не їв ти з дерева, з якого я заборонив тобі не їсти, Адам що відповів? А я не при ділах. <laughs> Єва, яку ти дав мені, дала мені, і я з'їв. Тобто в результаті ось цієї логічної послідовності, ось цього ланцюжка, хибного, звісно, але ось який є, що от якби Бог цього не хотів, то цього би не було. Ну, ми доходимо до того, що в принципі у всіх бідах винен Бог. Ну, ось, в принципі, доходимо до логіки сатани. Він саме так думає, і він саме нас так спокушає, щоб ми думали, що всьому винен Бог. Щоб ми не брали на себе відповідальності за свої вчинки. Ще раз, в чому проблема з екстракорпоральним заплідненням, штучним заплідненням? Селекціонується цю дитину.
Коли її виводиться ось таким чином, то щоб народити одну таку дитинку, вбивається як мінімум кількох інших братчиків та сестричок. І ті діти гинуть. Це дуже сильно згрубша, але двома словами просто хотілося би про це сказати. Варто про це сказати зараз. Е, наступна справа. Коли е, такі діти народжуються, то такі діти хотіли би народитися так само, як і всі інші діти. Людина має свою гідність і в плані зачаття, і в плані народження. І якщо якась людина знає, що вона народжена не так, як всі інші діти, то тут питання не в тому, що ми до цього погано ставимося. Ми до цього не можемо погано ставитися, ну, в сенсі до таких дітей. Ми не можемо вважати їх кимось гіршим. І проблема не в цьому. Проблема в тому, що такі діти відчувають себе гіршими. Розумієте різницю? Сподіваюся, щось так. Хай Господь Бог благословить і захистить. Особливо людей, які ставлять знак рівності між можливим і прийнятним. Це різні речі.